Должна быть на Донбассе.
И во исполнение ратифицированных Федеральным собранием 22 февраля сего года договоров о дружбе и взаимопомощи с Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Привіт всім! Ви на каналі VYNYSHCNUVACH, і сьогодні ми граємо в цю ігру Симулятор Президента. Наша ціль — виграти війну проти Росії. Так, у нас поки що на рахунку 0 гривень, але нічого, ми, коротше, будемо заробляти і. Так, ми можемо багато чого робити з цієї гри. Ну, не багато чого, ми можемо дивитися на карті, що робиться, окупанти. Да. Так, щоб заробити гроші, нам треба нажимати на екран. Ми вже заробили почти 1000 гривень. Да. Так, зараз купимо першу справу. Так. Добре, купили. Так, будемо зараз протистояти. Ну, заробляти гроші ще раз. Так, кого? Так, давайте поки що уб'ємо, уничтожим зброю. Так, я хочу уничтожити зброю. Так, штук хай буде одна. Ні, ми поки не можемо. Так, вертаємося. Ой. 100. А, поки що уничтожимо боєприпаси. Патрони. Уничтожили.
Так, мені треба зараз вибрати, що зробити. Оголосити мобілізацію, попросити допомогу у Заходу, відкласти рішення, піти на переговори. Так, давайте допомогу у Заходу. Так, ми поки що відбили, я так думаю. Так, давайте тепер підемо знову гроші заробляти. Я вернусь, коли я назбираю вже десь 10 тисяч.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль.
Знову всім привіт! Це кінець серії, першої серії, як я проходжу симулятор президента. Прошу вас підписатись на канал ШаМпУнЬ, ссылка в описі. І якщо хочете, я скину ссылку в описі на ігру, якщо хто хоче поіграти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.